Ми в прямому ефірі, супер. А, сьогодні у нас енергосесія буде присвячена силі особистості, аутентичності особистості. І хочеться сказати, що ми недооцінюємо саме цю силу, силу цієї аутентичності, бо а, ми починаємо створювати все навколо, починаємо створювати все те, що наче цінно, важливо для кожного з нас, але насправді а, перше, з чого починається вивчення себе, дослідження себе, створення для свого життя нових класних виборів, стратегій, сценаріїв – це саме наша аутентичність. Бо аутентичність в собі, знаєте, як наче поєднує силу особистості, вона аутентичність поєднує в собі. Угу, дякую. Сьогодні такий у мене спонтанний ефір, не змогла завчасно повідомити, перенести. Дякую за лайки. Аутентичність поєднує в собі саме силу творення із своєї особистості, тобто, хто я є насправді. Якщо йти в чесність з собою, якщо йти в глибину того, ким я є, що я створюю, які цінності є в моєму житті, тут аутентичність стає, знаєте, наче кермом, через яке ми з вами створюємо своє життя. І після того, як ми створюємо оце коло аутентичності, розуміння, хто я, свій, наче внутрішній скелет, тільки після цього починається творення життя із моїх істинних виборів. Про це я більш детально сьогодні розказала в своєму телеграм-каналі. Невеличкий аудіопідкаст. Я намагаюся, щоб підкасти, практики були максимально терапевтичними, швидкими і екологічними для кожного з нас. Тож, давайте витягнемо підказку про те, як на цьому тижні краще розкривати свою аутентичність, іти в свою істинність, да, тобто проявлення себе істиною, істинного, справжнього. Я витягую картку. О, дуже цікаво. <laughs> Давайте подивимось. Повідчувайте, як ця карта відповідає на питання про мою унікальність, аутентичність, хто я, що я створюю, яким чином я проявлююсь. І ця підказка, вона протягом тижня дасть наче таку плідну почву для того, щоб розкривати аутентичність, для того, щоб йти в усвідомлене створення свого життя і знання про те, хто я. Повідчувайте, може, щось хочеться домалювати, чи навпаки, змінити якісь кольори.
Як це для вас? Можна записати собі. А я прочитаю підказку, яка прописана нижче. Переводжу дуже повільно, тому читаю на мові оригіналу карток. Це картки підказки янголів. Время заката. Солнце всходит и заходит каждый день. То же самое относится к событиям вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла. И знайте, что завтра будет новый восход. Конец – это всегда начало чего-то нового, и мы остаемся рядом с вами на всех этапах вашей жизни. Ага, я дивлюсь, там а, був коментарій, що руку прибрати, яка щось тримає. А, дивіться, якраз рука, яка позаду, вона нічого не тримає. Тобто ліва рука, ой, права, тримає вимпіл, вперед біжить, да? Устремляється кудись постійно вперед. А та рука, вона просто навіть не, не торкається крил, вона просто позаду. Да? Тобто поспостерігайте ще. Ось так це виглядає. Дивіться, і підказка, а внизу то нога. А внизу то ноги, а, і він наче так біжить, підпригнув і біжить. Тобто дивіться, що нам з вами підказують, що кожен процес, якщо сонце всходить і сонце заходить, це природні процеси. Це саме ті процеси, які створюють наше коло життя. І якщо події в нашому житті вибивають нас із колеї, чимось не подобаються, наче не служать нашим побажанням, да, от я хочу, воно чомусь не створюється, і події навпаки якось створюються незрозуміло для мене, то е, нам потрібно звернути увагу на те, що це є життєвий цикл, і якщо щось закінчується, щось нове починається. Да? Тобто побачити цю аутентичність в кожному циклі життєвому, який є зараз у вас, в ваших цілях, задачах, ваших виборах. Давайте ще одну підказку, відчуваю, що буде мало. Що ж допоможе бути таким, такою сфокусованою людиною і бачити ці підказки, знаєте, наче віддатися цим циклам, да, життєвим, щоб не просто через мозок спостерігати і думати, Боже, та що ж тут насправді в цьому не розумію, да? А як це відчути? Угу. І тут підказочка ще яскравіша. Дивіться, відчувайте, як вона для вас, що допоможе вам ці життєві цикли поістині проживати, бачити для вас цінність, коли один цикл закінчується, а інший приходить натомість, і все це важливо, і все це створили ви, і все це є невідмінною частиною вашого життя. Як побачити в цьому істину для себе?
Угу. Прям відчуваєте, яка енергія йде, що хочеться, коли бачите цю картинку. Про що вона для вас? Для мене прям це як наче новонароджене дитя. Невинность. Каждый человек на самом деле невинен, поскольку никто не в состоянии изменить Божий промысел. Избавьтесь от вины или гнева, как от ненужной обузы, отягощающей душу. Если вас терзают эти чувства, изливайте их на нас, чтобы ваше сердце очистилось и вновь наполнилось любовью и покоем. Смотрите, яка гарна підказка. Насправді на нашу аутентичність і на наше істинне проявлення дуже впливає енергія безумовної любові. Про фокус уваги на свою внутрішню дитину, вона має бути задоволеною. Клас, да, класна інтерпретація. А, хочу додати про вибір проживати все через істинну безумовну любов. Якщо наше серце, наш енергопростір, наше тіло отягощено такими енергіями, як злість, агресія, вони нормальні, да? Це одна із проекцій нас. Але якщо ми постійно зависаємо в цих енергіях і в цих енергіях продовжуємо бути частіше за все, то ми не можемо бачити істину в своїх діях і своїх виборах, бо ми наче поглинаємось, ми не в самій ситуації і взаємодіємо з ситуацією, а поглинаємося в ці енергії, і в цих енергіях розкриваються ті тригерні точки, які постійно нас за програми підіймають, цепляють, тобто воно ще йде більше і більше навантаження. І з такого стану неможливо вийти в істинність і аутентичність. І навіть янголи нам з вами підказують, що якщо ми віддаємо ці відчуття, відпускаємо, якщо ми повертаємося до відчуття безумовної любові і покою, спокою, то саме там ми можемо розкрити свою унікальність. Тобто відчути, хто я насправді, чого я хочу, бо якщо ми не йдемо в свою аутентичність, що це нам дає? Ми проживаємо вибори інших людей, ми постійно комусь догоджаємо, ми постійно наче в, в стані вибору, а що буде для мене зараз кращим, вигіднішим. Тоді зачастую ми орієнтуємося на проекції мозку, на родові програми. Ну, про це я теж сьогодні казала в своєму телеграм-каналі. І е, якщо ми не можемо вийти з цього кола, коло родових програм, унаслідування і дослідування того, що потрібно і важливо для інших, то про яку істинну проявленість може йти мова? Якщо я хочу створити там якісь надрезультати в своєму житті, аутентичність – це саме шлях, як перший крок до того, щоб вийти в істинність і чесність з собою. І саме з цього кроку почати створювати бажані результати. А інакше, як стається? Хочу там, наприклад, будинок, хочу а, якийсь рівень доходу, а чомусь цього не стається.
Бо я не в своїй істинній силі, я обслужую програми родової системи, обслужую аутентичність інших. Да? Тобто вибори, які будуть прийнятні іншими, а не виходжу в свою силу. Ну, я сподіваюся, що тему розкрили, зрозуміли, повідчувайте, як у вас з темою аутентичності. Можете прям задати собі питання на цей тиждень, як я хочу зрозуміти, в чому моя аутентичність, або, наприклад, розкрити її. Як я зможу це зробити? Задайте собі питання і підемо в практику. Це буде невеличка, невеличкий енергосеанс, сьогодні я буду без чаші. Цей енергосеанс дозволить вам відчути свою справжність, істинність. Я, правда, ще не знаю, що там буде, бо я зараз завжди в потоці працюю, але нас поведуть саме в рішення тих питань, які важливі будуть для всіх, хто буде дивитися в записі, бо я сьогодні так дуже швидко оголосила про енергосеанс. Так, зробіть глибокий вдих і м'який повільний видих. Відчуйте своє тіло, відчуйте своє серце. І зараз з цією увагою пориньте в серцебиття. Відчуйте той ритм, з яким ваше серце дозволяє проявлятися енергії в вашому тілі. Ритм енергії життя. І ще раз вдих. І м'який повільний видих. Повідчувайте, як з кожним вдихом ваше тіло наповнюється енергією безумовної любові разом з киснем і з кожним видихом. Воно наче відпускає всі блоки, зажими, програми, які пов'язані з вибором себе, з істинним знанням про те, хто я, чого я хочу, що є для мене справжнім, цінним, вартісним. І нехай зараз всі емоції, відчуття, такі як роздратування, сум, смуток, жаль, покинуть ваше тіло і простір, з вашого дозволу, просто скажіть про себе так, і повідчувайте, як з кожним вдихом ви напитуєтесь енергією безумовної любові, чистою, сильною, мощною. І з кожним видихом відчуйте, як ваше тіло і ваш простір випускають ті енергії, які для вас на сьогодні заважають бути в стані істинності.
Емоції, відчуття, які вже готові покинути ваш простір. Імпринти, імпланти, блоки, зажими, все те, що не служить вам і вашому істинному вибору. І ще раз вдих, і на видосі просто уявіть, вообразіть собі, як з видихом всі ці енергії виходять з вашого простору. Повідчувайте, як розслабляються ступні, і енергія розслаблення починає підійматися в щиколотки, коліна, заповнює стегна, м'яко і плавно концентрується в куприку, копчик. І не починає підійматися по спині. Повідчувайте, якщо є десь якісь в спині зажими, тягость, щось таке незручне, неприємне. Повідчувайте, як ця енергія підіймається і м'яко і плавно висвободжує ваше тіло від цих блоків зажимів. І зараз вона підіймається по животу, в район сонячного сплетіння, заповнює грудну клітину. І зараз наче сфокусуйтеся на серцебитті, як з кожним видихом серце наповнюється енергією безумовної любові. І з кожним наступним видихом все те, що вас бентежить, все те, що вас спустошує, зупиняє, проявлюється і покидає ваш простір. Повідчувайте тишу і зосередженість всередині себе. Мені безпечно відчувати, знати, чути себе. Мені безпечно тут і зараз проживати ці відчуття, відчувати ці потоки енергії. І ще раз вдих. І на видосі відчуйте, як енергія підіймається в шию, заповнює плечі, спускається по руках і підіймається в голову. Відчуйте спокій і зосередженість всередині свого тіла. І давайте наповнимо тіло легкими енергіями. Енергіями любові. Відчуйте, побачте, вообразіть, як потоки енергії біло-перлинного сяйва входять в ваше тіло простір, наповнюють його. Радості, щирості, задоволення. Відчуйте, як з кожним вдихом ці енергії наповнюють ваш простір. І з кожним видихом ви розслаблюєтесь ще більше. І зараз я прошу увагою пірнути всередину себе.
Побачте, уявіть, вообразіть або відчуйте, як всередині вас на внутрішньому екрані розкривається образ вашої аутентичності. Хто я? Подивіться, яка, який ви там, яка енергія навколо вас, як ви виглядаєте, що ви випромінюєте. Я прошу зараз розкрити для кожного з нас відчуття своєї істинної сили. Яка основна сила є в вас, яка проявлює вашу аутентичність? Може, це свобода, чи любов, чи відчуття безпеки, спокій, впевненість. У когось буде краса. Відчувайте, як ця енергія основна, ціннісна, підіймається всередині вас. Зробіть вдих. І на видосі відчуйте, побачте або просто уявіть, як вона починає виходити зсередини вас, в тіло, в навколишній простір. Відчуйте, уявіть, або просто знайте, що з цієї енергії ви можете створити задля проявлення своєї аутентичності. Як проявитися в цьому світі і на цьому тижні. Зробіть вдих і на видосі дозвольте собі побачити, а що ще я можу створити з цієї енергії, яким вкладом вона стає для мене, для мого життя, для інших людей, які є в моєму житті. Вдих і на видосі спостерігайте, як ця енергія виходить за ваше тіло фізичне, наповнює простір. І ви начебто вже створюєте з цієї енергії для себе значимі і видимі результати, вибори. І що тоді стає можливим і реальним в вашому житті. Поспостерігайте, уявіть, повідчувайте. І давайте заповнимо кожен день цього тижня, кожен ваш вибір, відчуття, думку, дію енергіями безумовної любові, щоб все, що ви творите, було наповнено цими енергіями.
Відчуйте, як потік безумовної любові формує простір навколо. І наче кожен день, сьогоднішній, вівторок, середа вспливають перед вами четвер, п'ятниця, субота, неділя і кожен день наповнений безумовною любов'ю. І в кожному дні вам легко і безпечно побачити, проявити, в чому моя аутентичність, унікальність, відчути, хто я є, побачити підказку, мати змогу з легкістю, безпечно проявити це в світ, заявити про себе, показати це. Відчуйте, який рівень свободи й дозволів відкривається в цих відчуттях. Коли я можу, коли я проявлюсь із своєї істини. Вдих і м'який повільний видих. Повідчувайте, як світ навколо створюється із вашого вибору. І кожен день сповнений вашою енергією, вашими істинними виборами. Відчуйте цю міць, мощ бути творцем. І ще раз зробіть вдих і м'який повільний видих. Сфокусуйтеся всередині себе і відчуйте ту тишу, яка є всередині вас. І якщо вмикається мозок, починає щось підказувати, диктувати, нехай, дайте йому теж простір, направте багато-багато любові в ці процеси, просто як енергія зсередини мене, якого тоді вона буде кольору, напору. І ще раз зробіть вдих і на видисі м'яко і плавно відкривайте очі. І ви можете одразу записати, що бачили, що відчували, яка основна ваша енергія, енергія аутентичності. А, одразу скажу для тих, хто ну, не практикує, да, постійно такі квантові енергосесії, ви можете це потім зрозуміти і побачити через підказки, через інших людей. Запишіть для себе, які вибори на цьому тижні я хочу створити з своєї аутентичності, те, що йшло в практиці, що я створюю, як я впливаю на світ, як я проявляюся, яким вкладом я стаю для цього світу, коли я проявляю свою аутентичність і свою унікальність. І повірте, кожен, кожна з нас є великим вкладом, невід'ємним вкладом в цьому світі, своїми емоціями, відчуттями, а головне своїми енергіями, сильними енергіями ми створюємо світ навколо нас, впливаємо на кожну людину, яка є в нашому житті.
Буду рада, якщо ви поділитесь своїми відчуттями, як пройшла для вас практика, що було цінно, зрозуміло, на чому, на чому ще потрібно зупинитися, які питання виникли, це теж дуже важливо. І, будь ласка, спостерігайте протягом тижня, як розкриваються ці чудові процеси. Якщо не виходить розслабитися, піти в практику, да, посередині дня, то це теж нормально. А через деякий час, коли ви будете знову і знову погружатися в себе, ви побачите і достатньо швидко відчуєте, як реагує тіло, як включаються внутрішні процеси, включається чуттєвість, як ваше тіло допомагає вам все це проживати. Тож приходьте на енергосеанси, дарю їх з любов'ю, дарю їх, дарую, да, з натхненням, вкладом в кожну людину, бо багато дивиться в записі, як правило. Обіймаю кожну, кожного з вас і чекаю на ваш зворотній зв'язочок. До зустрічі в моєму телеграм-каналі. Пока!